Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Випав у нас вночі сніжок. Сніжок випав. Снігу додалося. Ціни вниз. Зараз трошки додамо свіжачка. Чи цікава ця трансляція? Так і ні. Поїхали. Трошки збоїть. Так, їдемо. Значить, що у нас по техніці? Снігу нормально, можна вставати на лижі, саночки. Біатлон сьогодні. Естафетка нічого не показала. Дівчата нічого цікавого не показали. Сьогодні спринт хлопці. Побачимо, чи там щось вийде. У нас таких два спринтера. Підручний і Манзин. Побачимо, що зможуть. Зараз рукавички. Так, щоб було добренько. Так, Ловол двісті сорок чотири на стандартній шині є. Ловол двісті сорок чотири на широкий. Ловол двісті сорок чотири ще на широкий. триста п'ятдесят чотири стандартний. двісті сорок чотири реверсний є. Ловол ще широкий. Донфен звичайний. Донфен чотириста чотири джі два. Джинма реверсна. Джинма п'ятсот чотири. джі ті три Кубота. двісті сорок п'ять Кубота. А у нас мінус сім, а давайте ми оцю штучку запустимо. Да? От мінус сім, Кубота. Так, зараз ми трошки у нас підзамерз замочок. Это Київ, Україна. Ми тут. Замок замерз, йо-моє. Ну так от. Зараз розігріємо. Треба ж запустити цей двигун. Так, поки люди збираються, піду візьму чимось пригріти.
Водички візьмемо зараз гарячої. Гаряча водичка. Тут у нас кухонька. Кухонька, кухонька. Водичка не замерзла, ні? Зараз візьмемо гарячої водички, полиємо. Так, підемо далі до тракторів, тому що треба житішку запустити. Так, що у нас? Тут тепленько. Буржуєчка ось. Ось така штука є. Газу. О, зараз ми цим балончиком. А ну, зараз ми спробуємо. Так, так, так. Апельсини, мандарини, фонарики. Це наша кухонька. Так, ідемо. Зараз трошки замочок пригріємо. Все-таки я хочу його запустити. Запустити, запустити цю джетішку. У нас мінус сім. Трошки підігріємо замочок. Сніг. Трошки не сильно. Так. О, прокручується. Так, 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 так. Свічечка, свічечка. Свічечку показати. Масло. Свічка, свічка. Є свічка. Так. А я, я щоб показати. Свічечка, оп. Видно, не видно, я не бачу. Що ви бачите чи не бачите. Так, свічечка. Так, цю штучку виключаємо. Так, і запуск. Ех! Оце тракторець. Запустився. Працює рівненько, гарненько. Кубота.
Так, заглушив. Газюльку назад. Що вам ще запустити? Я не знаю. Що завгодно. Підгортач двохрядний. Плуги. Машини позамерзали. Сюсюльками вкрилися. Так. Балончик на місце. Балончик на місце. Так, дрова. Топка. Зерно. Мандарини. Мандарини, апельсини. Звірі, звірі. Кролі всі подохли. Свинки. Тут свинки морські. Так, до тракторів. Ідемо запускати, запускати, запускати. Що ми можемо ще запустити такого цікавого? А давайте Донфенга запустимо. Мінус сім. Мінус сім, мінус сім. Так, що тут попідмерзало? Нормально. Включим маса. Маса тут Донфенга. Так. Панелечка. Ключик. Гріємо свічку. Свічку гріємо. Тримаємо ключик, свічка гріється. Тут нейтралочка, ще чуть підігріємо, підігріємо. Підігрій. Так, це Донфенг у нас двісті сорок четвертий, мінус сім на вулиці. Свічку прогріли. Покажу ж, в чому сенс свічечки, да? Свічка факельного типу. Вона в нас ось. У Донфенга, вона в Джинми, в Ловола. Велика штукенця, да? Ми подаємо плюсик, сюди поступає солярочка. І гаряча солярка. Там спіралечка, і вона йде в впускний колектор. Ой. О! Працює! Мінус сім, от вам і Донфенг. Двигун запустили, все працює. Глушим тут. Глушим. Донфенг мінус сім завівся чудово. Навіть без зайвих хлопіт. Що можемо? Сороковку можна не заводити, вона заводиться сама. Давайте з ловолом попрацюємо. Ловол. Відкриваємо капот, включаємо масу. Так само ось наша свічечка. Чуть-чуть Так, це глушили неправильно. Свічечку так само гріємо. Включаємо просто пуск без щеплення. Так, тут треба виключити з передачі, бо десь заїдемо. Грієчку, грієчку, грієчку. Свічечку гріємо. Гріємо свічечку, гріємо. Мінус сім на вулиці. Трактор Ловол двісті сорок чотири. Так, вижимаємо щеплення. Йо! Запустився! Доля секунди. Ось що значить класні трактора. Донфенг, Ловол. Мінус сім на вулиці. Пуск суперовий. Виключаємо масу. Закриваємо. Ну, це все Ловоли. Донфенг, спробували. Давайте Джинму. Джинма реверсна. Так. Капотик зараз відкриємо. Відкриваємо капот. Ось тут у нас знову таки маса. Мінус сім, ще раз кажу, мінус сім. Ось наша свічечка на джинмі. Знову таки та сама процедура. Перевірили нейтралочку. Ключик провернули. Просто гріємо, гріємо свічечку. Свічечка ось ця гріється. Факельного типу. Вона у нас має бути гаряча для того, щоб пуск пройшов. Ну, щось трішки пригрілося. Так, вижимаємо щеплення і робимо пуск. Але оп! І джинма працює. Всі в мінус сім трактора запускаються. Класно. Це джинма. п'ятсот четверту можна навіть не пробувати. Ну давайте, так, щоб... Так, відключу масу. Для розуміння. Так, тут закриємо, тут закриємо. Так. Давайте п'ятсот четвертий. п'ятсот четвертий. п'ятсот четвертий. п'ятсот четвертий. Не хочу п'ятсот четвертий. Так, житішку ми запускали. Ось у нас є Булат п'ятсот четвертий. Пограємося з Булатом. Булат п'ятсот четвертий, двадцять четвертий рік випуску. Класний трактор. Де наша маса? Ось наша маса. Так. Чуть-чуть дамо йому насосиком. Насосиком качнули. Так, що ми тут маємо? Запалення включили. А давайте спробуємо без свічечки. Да? п'ятдесят кінських сил. Без свічечки запускаємо. Бачите, без свічечки довше.
Не хоче без свічечки, бачите? Тому зараз будемо гріти свічечку. Свічечку під... Бачите, без свічки Булат п'ятсот четвертий, не вистачає йому. Так, десь поворот клацає. Ага. Свічечку. Отут недопуск. Гріємо свічечку на недопуску. Майже пуск, але не до. О, проривається. Бачите? А не хоче. Не хоче Булат. Давай, Булатик. Поїхали! Єсть! О! Сила моща! Це Булат п'ятсот четвертий. Ох, робота! п'ятдесят кінських сил. Глушимо. Заглушили. Запалення вимкнули. Масу вимикаємо. Вже другий Донфенг. Ну, Донфенг це Булат п'ятсот четвертий. Це Донфенг. Давайте вже другий спробуємо. Ще раз. Донфенг простий запускали, тепер вже другий. Ну, таки чуть-чуть качнули тиску, щоб додати. Отам у нас свічечка. Ми її. Ну, таки, все мерзле, все холодне, мінус сім. Гріємо свічку. Там свічка грію, незручно мені, ну грію. Повірте, свічку грію. Свічку грію, свічку грію, свічку нагріваю. Ще трішечки потримаємо. Секунд двадцять потрібно тримати, двадцять-тридцять для того, щоб свічка нагрілася. Вижимаємо щеплення. Все, трактор працює. Працює. Тихесенько. Трактора всі нові. Чуєте, як робота двигуна? А її не чути, цю роботу двигуна. Тому що трактор новий. Заглушили. Заводиться. Торк до ключика завівся. Сороківочка Донфенг. Ціна шара. Булат. А тепер самий дешевий трактор, який у нас є, це в нас Булат. Давайте спробуємо ту саму процедуру. Булат двісті сорок четвертий зробити з Булатом. Ефір прямий, трактора не підготовлені. Все відбувається чесно. Так, включили. Що у нас тут нейтралочка, щоб не поїхав на трасу. Недопуск.
Так. Може бути акумулятор розряджений, щось він мені не дуже подобається. Ну, гріємо, свічечку гріємо. Свічечку. Ні, все. О! Булат не пройшов це випробування. Добре. Булат Про. Хай буде по-вашому, тут така вже маса. Ну, таки качнули пару раз. Нагнали йому солярки. Де наша свічка? Свічка ось тут у нас. Так, передачку потрібно вимкнути. Зараз. Передачку вимкнули, глушилочку. Свічечку гріємо. Десь поворот клацає, вимикаємо. Е, ну, це один не завівся. Бачите, я рядочок пройшов. Булат не завівся двісті сорок четвертий, але акумулятор просто підсаджений. Не завівся через те, що щось з трактором. Просто підсаджений акумулятор. От і все. Завожу Булат двісті сорок чотири Pro. Це наша новенька моделька. Рівний пол, підпружинене сидіння, комбінована панель. Зараз я свічку грію, пускаю. Все нормально. Це Булат. Бачите, якщо так порівнювати, да, ціна, якість. Донфенг, Джин Маловол, до ключика торк, трактор завівся. п'ятсот четвертий ми трошки помучили. двісті сорок четвертий тут посаджений акумулятор потрібно забрати, зараз хлопцям скажу. Прошка двісті сорок четвертий, ну, з трьома прокрутами, так скажемо. І також запустився двигун. Масу вимикаємо. А що в нас є? А в нас є соліси. Соліс. Включаємо масу. Двигун Mitsubishi, бошівська паливна апаратура, бошівська електроапаратура. Трактор фантастика. Мрія кожного. Так, включаємо. Ось там, бачите, свічечка накала горить, кому видно, кому не видно, не бачу. Це в нас Соліс. Свічка гріється, там релюшка собі щось відраховує для того, щоб прогріти добре циліндри. Нейтралка стоїть. Індійська плівочка не витримує мороз. Ось така індійська плівочка. Мороз її. Ось таке український мороз зробив з індійською плівкою. Ну, це може й добре. Значить, вона екологічно чиста. Просто потрухне та й все. Так, свічка наша догоріла. Дивіться, до ключика. Отак. Перший раз.
О. А що таке Соліс не заводиться? Все, не буде діла. Не хочу. Соліс, пресловутий наш Соліс не запустився. Іду до другого. Можливо, соляра підмерзла. Можливо, нема. Просто нема соляри. Давайте цей. Бачите? Таке буває. От зима що робить. Так. Те саме. Запустили. Свічка гріє. Ми в Україні. Не знаю, що у вас там в Білорусі, які є трактора, яких нема. Шукайте. Добрий день. Так, свічечку гріємо. Це Соліс двадцять шостий. Плюс. Чому плюс? Тому що ось бокове розташування важелів керування. Додатковий дуга безпеки. Так, що в нас так? Свічечка вже догоріла. Пробуємо. О, там, мабуть, соляри немає. Це, бачите, запустився. Добрий день, Нікжей. Працює. Там, мабуть, соляра, соляра. Ось такий Соліс, бачите, працює класно. Глушиться Соліс ключиком. Вимикаю масу. Так, ну еліта. Йдемо до еліти. Еліта, наша еліта. Еліта Ловол п'ятсот чотири. Давайте які запустити. А ну напишіть хто-небудь. Е, Соліса ціна від семи дев'ятисот починається доларів. Оцей сім дев'ятсот, е, цей вісім, е, той вісім п'ятсот, вісім двісті, вісім триста. Різна комплектація, тому ціни різні. Самий дешевий оцей сім дев'ятсот. Так, давайте. Та оцей самий крайній. Це в нас звичайний з кондиціонером, з примусовою гідравлікою трактор. Так, трошки його підкачаю. Так. Заходимо. Трактор новий. двадцять четвертий рік випуска. В кабіні тепло. Так. Йоу! Так. Включились тут. Так. Так, лайк, підписка, коментар, як завжди. Так, чомусь цікаво, не цікава трансляція комусь. А ну, будь ласочка, давайте. З... Так, по трансляції. Знову таки гріємо свічки. Ось бачите? Нажав ключик, у нас горить свічка.
Свічка в кожен циліндр. В даному тракторі Ловол п'ятсот чотири, А чотириста дев'яносто вісім ловоловський двигун. Свічка в кожному циліндрі в даному двигуні. От ми їх прогріли. Бачите, гріються, гріються. Релюшки нема, може грітися постійно, тому вона не вимикається. Оскільки ви ключик тримаєте, стільки вона горить, ця свічка. А для пуску просто вижимаємо щеплення і трактор завівся. Все. Долька секунди, трактор робочий. І кому це, скажіть, будь ласка, не цікава ця трансляція? Я запустив половину оцих засніжених тракторів в мінус сім. Руки позамерзали. Рукавички, правда, не такі. Зараз піду в машину, візьму шкіряні. Як кажуть, зі сміхом. Так, це наш Ловол п'ятсот чотири. Але саме краще запускаються в таку погоду, які ремінні трактора. Тому ми йдемо до ремінного трактора. Так, щось, мабуть, кабінку не закрив. Візьму рукавичку, хоч одну теплу. І вернусь до ремінних, будемо запускати ремінний. Зараз візьму рукавичку. Тому що я замерз. Руки мерзнуть, трансляція йде. Людям не цікаво, двадцять один відсоток. Не... Дядя не знаю, а де тьотя? Майже вже зараз. Кажуть, давай їм дядю. Так. Так, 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 так. Міняю рукавичку. Так, так, так. Так, так, так. Так, трактор готовий, треба людей набирати. Буду вести Джинму двісті сорок чотири. О, тепер мені тепло. Включаємо масу. Свічок нема, трактор ремінний, триста п'ятдесятий. Нейтралочка. Газю дали. Запалення включили. Свічки немає в цьому тракторі, тому він запускається просто. От йому холодно, мінус сім, виставили нейтральну передачу. Китаянки в комплекті немає, вибачайте. Але в комплекті є. Так, вижали ще. А, навіщо нам щеплення? Щеплення в шифенгу не вижимається. Щеп... У шифенгу потрібно цей декомпресор тягнути. Потягнути за крючочок, відкрити випускний клапан. Так, нейтралка, щоб була, бо поїдемо. І запускаємо. Розкручуємо двигун, крутимо, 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 крутимо. Відпускаємо. Оце ось клапанці, гоп. Все, трактор. Йоу.
триста п'ятдесятий шифенг без свічок, без нічого, розкрутили, запустили. Глушиться просто, прибираємо газ і трактор заглох. Так. Хтось дзвонить, треба вимкнути я. Все, от так от. Все, це так само ремінні, екскаватор є в продажу, сівалочки, фрези, борони. Це все є. Трактор сильний, трактор тяговитий, підгортач, підгортачі. Айо, не можу, вибачте, говорити, не можу. У мене прямий ефір, дзвонять, вриваються в прямий ефір. Борони, фрези, борони китайські, борони польські, фрези, сажалки, копалки, розкидачі, оприскувачі, трактора згорівші, кому потрібно, плуги, зумліон, джинма, доставочний трактор. Так, іду. Так, вже не цікаво, да? Колі дзвонять. Не знаю, колі дзвонять, колі дзвонять. Набирайте нуль дев'яносто вісім триста сорок сім нуль нуль вісім один. Шифенг так. Ось такий крокодил. Діджей Вася. Е, Джинму збирає. Джинма двісті сорок чотири, стандартна акційна. Зараз поїде до людей. Визивай дядю. А ти, Вася, тьотю визивай.
Я ковалиху лучше
Тьотя сьогодні іменини празднує.
Тьоті іменини, добре. Так, це в нас Оріон п'ятсот чотири прошка на зборці. Це Міні-Агро Глеваха. двадцять сьомий наркоман, бачите? Косячок дотягує. Так, фрези, сніг, борони. Так, все є, все є, набирайте, ціни класні. То не корч. Установку привезти не можемо, вибачайте. Так, поки закінчую трансляцію, потрібно набирати людей, продавати, вести трактор. Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на тест-драйв. Можна без тест-драйву, на відео покажу, розкажу, заведу, покатаюсь сам. Техніка є нова, є вживана японська, нова. Набирайте. Гарного дня всім. Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. До побачення.